Ну от коли приїхає подібне, по проблемі не запускається, то навіть по самому, ну якщо дай Бог стартер робочий, я от тільки загнав, бачите, мокрий ще він на вулиці, дощі сильні. Поварив тут в двох місцях була рама пере-, переломана. Ну і можна вирішувати братись до, до того, що не запускається. Акумулятор був від'єднаний клеми, заряджений. І от коли включаєш, включаєш запалення і чуєш, коли стартер крутить ось так от, він крутить легко і швидко, бігом. Я впевнений, що він не заряджений ще на сто процентів і не відчувається, легко не відчувається такт. Давайте заміряємо компресію. Бо щось схоже, що тут зажатий впускний клапан настільки, що вже немає компресії. Для цього нам потрібен ось такий от набір. Давайте перший раз подивимось, чи є іскра. Пересвідчимо, що на місці все виключено, запалення включене. Давайте перевіримо, щоб нас торцануло, щоб не... Можливо, і дійсно хороший стартер там, да, чи акумулятор стоїть там, п'ятерочка новий, сильно заряджений. Хоча, хоча, якось має відчуватись нагрузка, такти. Ну-ка, ліхтарика виключен, іскра є. Іскра є, наче хороша. Ну, на вигляд це не факт, да? Можливо, комутатор підся-, підсаджений і діло не, не в цім. Давайте міряємо, з чого почали. Ну, встановили компресометр. Ось я ось тут поставив. Е, ногою дам газу, а рукою буду нажимати на повний газ. Опа! А компресія четвірка. Цей компресометр справний, друзі. Да, дивимось тепер в клапан. Давайте ще раз зб'ємо, щоб пересвідчитись, так? Це компресометр справний, він у мене роки рокенні. Ось газ. Ну, вистачає. Тут закручено все до, Так. Четвірка, так, четвірка. Давайте дивимось до клапанів, до клапана впускного. Регулюємо його і пробуємо його запустити. Ставимо його ж свічку, тому що, дивіться, проблема компресії, це, за, як правило, як правило, це клапан. Тому що коли вже кільця не стираються до такої компресії, тому що він би вже не заводився і не їхав, і так димів, що просто він не може кільцями стертись до такої. Хіба що коли виламало, да? Коли виламало, ставимо на свічник, відкручуємо навіть тільки впускний. Ключик на сімнадцять. Ну, і якщо коромисло зажало так, що шапочку е, цього клапана так з'їло, зараз він зажатий, відрегулюємо тут, то уявляю, в якому стані самі кільця там також не, не це. Але, тобто він має масложорити і диміти. Давайте я однією рукою, щоб я не, не партачив. Мертва точка, до речі, в двох місцях, коли кулачки, коли ви не бачите, коли кулачки е, вниз. Тобто дивіться, два рази прокручуйте і дивіться, де більш зажаті, де, де менший зазор між рокером і клапаном, отам вірно. Е, бум-бум-бум, тому що кулачки, коли вверх, вони мають тільки перепускнити зразу з впускного на випускний. Але дивно, що тут, ну, можливо, хтось вже регулював, бо кришечка не була закручена нормально. І тут він не зажатий, але він чуть-чуть в боки ходить. А от нижній, нижній, нижній жесть зажатий, друзі. Я рукою не можу його, е, не можу його зараз, можливо, щось десь покажу. Але він жахливо як зажатий. Пробуємо на дев'ять. І так от винта їх чуть-чуть. Рукою не будемо виставляти зазор, бо треба запустити буде двигун, подивитися, чи його потрібно знімати головку, відпустимо і заміряємо тоді компресію, або попробуємо запустити. Ну так, я його на, на око попустив десь плюс-мінус до нуль цілих нуль п'ять. Ну скільки попустилось, тому що просто для от показу і доказу експерименту. Ах, давайте закрутимо нижню, щоб е, якби не цей, не, масло не витікало, коли, до речі, тут і ключик на сімнадцять. І ну, давайте спробуємо без компресометра крутанути, якщо воно щось дало. Ага, ага, ага. Передача. Ось.
Легко, ну так якби чуть-чуть. Давайте просто для... Якщо так довго їхало, то, мабуть, клапан вже прогорів. І то, що його там цей регулювати не сильно поможе. Ну, давайте подивимось різницю. Закрутили компресометр, збили, ну, попустили клапана. Здається, що йому вже не допоможе для запуску. Але для показу те, що не, не догляд за регулюваннями клапанів, ну, не настільки він і важче крутить, але мені здається, що трішки є. Ну, <laughs> п'ять твердих, не було чотири. Одна атмосфера, ну для запуску такого двигуну чотирьохтактного, де, можна сказати, в ідеалі чотирнадцять, робоча дванадцять плюс-мінус. Все, що менше десяти, це вже критично, можна сказати. Для компресії при вісім можна запустити. Ну, п'ятірка тверда, це вже. Ну, пішов набір там по головці подивитись, що і по Ц П Г. Так, двигунчики нам подобаються. Ці навіть після обслуговування можна дати гарантію на роботу.